Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати закуску до святкового столу за рецептом моєї двоюрідної сестри. Це смачно, швидко та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це яйця, варені вкруту, hard boiled eggs, далі кріп, dill, рибна консерва, canned fish, цибулина, onion, далі майонез, mayonnaise, хліб, bread, далі яблуко, apple та сіль, salt. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Цибулину, onion, мілко нарізаємо, нарізати to chop. Далі черга яблука. Яблуко apple, а черга turn. Яблуко apple очищаємо від шкірки. Очищати від шкірки to peel. Яблука apples нарізаємо невеличкими шматочками. Нарізати шматочками to cut into pieces. Яблуко apple додаємо до цибулі onion. Яйця, зварені вкруту hard boiled eggs, очищуємо від шкаралупи, відповідно to peel. Яйця eggs розрізаємо на половинки, половинки halves. Яйця eggs додаємо в миску до інших інгредієнтів. Миска bowl. Відкриваємо рибну консерву, відповідно canned fish. Спочатку всі інгредієнти злегка подрібнюємо за допомогою виделки, відповідно виделка fork, а далі за допомогою блендера. Подрібнювати to chop. Далі нарізаємо хліб скибочками, відповідно cut the bread into the slices. Ну, а далі змащуємо хліб сумішшю, відповідно spread the mixture on the bread. Перед подачею декоруємо скибочки кропом, кріп dill.
Ось такий смачний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!